Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Мене звати Наталія. Сьогодні я хочу вам запропонувати разом зі мною зв'язати отаку е, красиву весняну веселеньку шапочку для маленької дитинки. Я буду в'язати для хлопчика. Йому приблизно вже незабаром буде річок. І я, дивіться, яка вона е, ніжненька. Тут ззаді денце, акуратне таке. Зав'язочки на, на шнурівці, зав'язочки, тут на таку китичку на кінці я зробила. І думаю, що вам, в кого є маленькі дітки, буде це цікаво. Тому запрошую до мене, приєднуйтеся і будемо в'язати разом. Приступаємо, друзі, до роботи. В'язати я буду шапочку з тоненького акрилу в ста грамах п'ятсот метрів. Колір е, білий і е, колір такий ніжний колір е, морської хвилі. Поєднання цих кольорів мені дуже подобається. Е, в'язати я буду гачком номер два. Е, починаю я в'язати з кольору морської хвилі. Починаємо в'язати денце. В кільце нам потрібно набрати шістнадцять стовпчиків з одним накидом. Починаємо, як завжди, з трьох повітряних петель підйому і плюс ще п'ятнадцять стовпчиків з одним накидом. В це кілечко. Зробили шістнадцять стовпчиків з одним накидом, з'єднали в'язання, підтягуємо ниточку і в'яжемо далі три повітряних петлі підйому. І в це ж саме місце, звідки ми вив'язали ці три повітряні петлі підйому, ще один стовпчик з накидом. І далі в'яжемо у вершину кожного стовпчика з накидом попереднього ряду, два стовпчики з накидом поточного цього ряду в'яжемо.
Отак, дивіться, в слідуючу вершину в'яжемо знову два стовпчики з накидом. Один пров'язали і сюди ж другий пров'язали стовпчик з накидом. У вершину слідуючого стовпчика знову в'яжемо два стовпчики з накидом. І так, друзі, до кінця ряду в'яжемо. В кінці ряду у нас повинно получитися тридцять два стовпчики з накидом. Дов'язали до кінця ряду, приєднуємося в третю повітряну петлю підйому. Два ряди готово. Далі робимо три повітряні петлі підйому, які заміняють нам стовпчик з одним накидом, і в це ж саме місце робимо один стовпчик з накидом. В слідуючу вершину стовпчика попереднього ряду ми робимо один стовпчик з накидом. Далі, в слідуючу вершину попереднього ряду ми робимо два стовпчики з одним накидом. Два стовпчики з одним накидом в одне й те саме місце називається прибавка. Далі ми знов робимо один стовпчик з накидом. Далі, в слідуючу вершину ми зробимо, робимо прибавку, тобто в одне, одну й ту саму вершину два стовпчики з одним накидом. І так, друзі, ми в'яжемо до кінця ряду. Один стовпчик з накидом прибавка, один стовпчик з накидом прибавка. Дійшли до кінця ряду і приєднуємося в третю повітряну петлю підйому. Третій ряд готовий. Четвертий ряд. В'яжемо три повітряні петлі підйому, так як завжди. І в це саме місце в'яжемо стовпчик з накидом. Далі підряд в'яжемо два стовпчики з накидом. Два стовпчики з накидом і прибавка. Тобто в вершину стовпчика з накидом в'яжемо два стовпчики з накидом. Знову знову в'яжемо два стовпчики з накидом.
і прибавка. Тобто в вершину стовпчика попереднього ряду в'яжемо два стовпчики з накидом. Друзі, і ми в'яжемо так до кінця ряду. Два стовпчики, два стовпчики з накидом, а в третю вершину прибавка. І так ми в'яжемо до кінця ряду. В слідуючому ряду ми будемо в'язати три стовпчики з накидом, прибавка. Це в п'ятому ряду. В шостому ряду ми будемо в'язати чотири стовпчики з накидом, прибавка. Я так, друзі, думаю, що нема мені сенсу вам показувати. Ми все це вміємо робити. Просто уважними будьте і в'яжіть. В'яжемо класичний круг. До, до того моменту, поки діаметр денця в нас має бути десь приблизно десять сантиметрів. Пров'язала я шість рядочків, і в мене вийшло діаметр трошки більше, ніж десять, десять з половиною сантиметрів. Але я так думаю, що буде добре, тому що це я в'яжу на хлопчика, якому річок, а голівка ще бі, ну, росте, трошки більше, як на річок буде йому. Я так думаю, що буде це добре. Тепер дивіться, друзі, нам потрібно е, обв'язати тепер рельєфними виворітними стовпчиками, але не до кінця. Тут трошки нам треба відстань залишити на шийку. О, дивіться, як ми робимо. Оцю нам петлю нам треба перетягнути на виворітну сторону. От так от. Зробили. І тепер робимо три повітряні петлі підйому і робимо рельєфні виворітні стовпчики, але дивіться, тільки під, ось до, під цю косичку беремо, під верхню косичку. Не тут посередині стовпчика, а от тільки під цю косичку. От так от. І робимо, друзі, не до кінця, як я казала, робимо, там рапорт, будемо в'язати таким узором, рапорт якого шість петель, то пров'язуємо сімдесят, нам для узору треба сімдесят вісім рельєфних виворітних стовпчиків пров'язати, і плюс один буде стовпчик для симетрії узору, сімдесят дев'ять пров'язуємо рельєфних виворітних стовпчиків. Рельєфні виворітні стовпчики ми вміємо пров'язувати. Так, друзі, робимо накид Вводимо ззаду наперед, об, об, гачком ніби обгинаємо стовпчик, захоплюємо нитку, витягуємо і пров'язуємо в два прийоми. Дивіться, друзі, я пров'язала вісімдесят один рельєфний виворотний стовпчик. сімдесят дев'ять нам стовпчиків потрібно для узору, і плюс два стовпчики я подумала, що потрібно кромкових, тому що в нас далі буде в'язання йти поворотними рядами. Далі робимо три повітряних петлі підйому і розвертаємо в'язання. В слідуючу, в слідуючу вершину стовпчика попереднього ряду ми робимо три стовпчики з накидом в одне й те саме місце. Три. Тепер дивіться далі, друзі, пропус... робимо одну повітряну петлю і пропускаємо раз, два, три, чотири, п'ять стовпчиків, а в шостий ми робимо в одне й те саме місце п'ять стовпчиків з одним накидом. Такий, такий от собі веєрочок з п'яти стовпчиків з накидом. чотири, п'ять. п'ять, друзі. Тепер далі робимо знов одну повітряну петлю. І знов, дивіться, пропускаємо один, два, три, чотири, п'ять, а в шостий, раз, два, три, чотири, п'ять, а в шостий, вершину шостого стовпчика робимо п'ять стовпчиків з накидом. чотири, п'ять. Робимо знову одну повітряну петлю і знову пропускаємо п'ять вершин стовпчиків і в шосту знову робимо отакі веєрочки. Я думаю, що не складно, друзі, що ви і до кінця ряду робимо, аж тут, де ми, де ми починали робити рельєфні виворотні стовпчики. Проходимо самостійно, друзі, а в кінці ряду я вас зустрічаю.
Дійшли до кінця ряду. І тут в кінці ряду нам треба, так як і ми на початку ряду робили тут кромковий стовпчик був і три стовпчики з накидом, тобто піввиєрочка. Так само нам тут треба і закінчити. Дивіться, зробила один стовпчик з накидом, роблю другий стовпчик з накидом і роблю третій стовпчик з накидом. І тепер, друзі, тепер дивіться, ще ось тут у нас, де було три повітряні петлі підйому, які заміняли нам стовпчик з накидом кромковий, то ми в третю повітряну петлю підйому робимо також стовпчик з накидом. Так, дійшли до кінця ряду. Далі, друзі, ця, цей узор у нас передбачає зміну кольора в кожному рядочку. Тому ми отак от трошки цю петлю витягаємо і переходимо на початок ряду. І приєднуємо білу ниточку. Робимо початкову петлю і на початок ряду ми приєднуємо її тут, от в третю повітряну петлю підйому. Робимо повітряну петлю. Далі в слідую, в вершину слідуючого стовпчика ми робимо стовпчик без накиду. Це той стовпчик, що для симетрії, і робимо в це ж саме місце ще один стовпчик без накиду. Це вже стовпчик йде до узору. Робимо дві повітряних петлі. І дивіться, шукаємо, опускаємося на ряд нижче, де в нас тут було, були рядочки стовпчиків, ну у нас були рельєфні, тут виворітні. І шукаємо раз, два, три, чотири, п'ять їх було. Ми, ми в проміжках. То нам треба третій центральний. Робимо накид на гачок і в третій, посередині цієї прогалини, робимо стовпчик з накидом. Отаким от чином. Зробили.
Робимо знов дві повітряних петлі. І тепер на цьому веєрочку з п'яти стовпчиків з накидом теж шукаємо третій центральний. І в вершину його робимо стовпчик без накиду. Знов робимо дві повітряних петлі. Знов шукаємо тут центральну, в проміжку опускаємося на ряд нижче і робимо накид. І шукаємо центральний стовпчик, де був, вершину центрального стовпчика. З нього витягаємо, він якраз знаходиться навпроти цієї повітряної петлі. Витягаємо нитку робочу і робимо стовпчик з накидом. Знову робимо дві повітряних петлі. На веєрочку шукаємо третій центральний стовпчик з накидом і робимо стовпчик без накиду. Отак от, друзі, в нас виходить. І так ми, виходить, в минулому рядочку ніби такі хвильки зробили у вигляді цих веєрочків, а цим рядочком ніби ми вже, бачите, вирівнюємо. Тут стовпчик з накидом, тут стовпчик без накида, тут стовпчик з накидом. І так, друзі, я думаю, що не складно, що ви далі знов, знов дві повітряних петлі, сюди стовпчик з накидом. Дві повітряних петлі, сюди стовпчик без накида. І так, друзі, ми пров'язуємо до кінця ряду, а в кінці ряду я вас зустрічаю. Дійшли до кінця ряду, зробили останній стовпчик з накидом. Далі робимо дві повітряних петлі. І дивіться, в вершину третього стовпчика з накидом попереднього ряду ми робимо стовпчик без накиду. Сюди ж ми робимо ще один стовпчик без накиду. І оцей останній кромковий також витягуємо робочу нитку, щоб зробити стовпчик без накиду. Але верхушку оцією ниточкою робимо вже салатовою, бо потрібно перейти на той колір. Тільки в салатовій ниточці попередньо ще одну треба повітряну петлю зробити. О. І так от тепер, опа, протягаємо, переходимо на цю салатову. Зрозуміли? Шапочку робимо вже салатовою ниточкою. Білу залишаємо в спокої і тепер робимо три повітряних петлі підйому. Повертаємо наше в'язання.
Вершину слідуючого стовпчика без накиду робимо ще один стовпчик без накиду і повітряну петлю, і вершину білого ось цього стовпчика з накидом ми робимо веєрочок з п'яти стовпчиків з накидом. чотири, п'ять. В одне й те саме місце, в вершину стовпчика з накидом білого ми робимо п'ять, п'ять стовпчиків з накидом. Тепер робимо повітряну петлю і оце все пропускаємо цю арочку, пропускаємо стовпчик без накиду, знову арочку і, і у вершину стовпчика з накидом знов робимо веєрочок з п'яти стовпчиків з накидом. Раз, два, три, чотири, п'ять. Робимо одну повітряну петлю і переходимо до слідуючого стовпчика з накидом. В нього робимо знов п'ять стовпчиків з накидом. Тобто, друзі, ми оцей перший ряд наш повторюємо тільки в шахматному порядку. Ось тут був веєрочок, а тепер тут і тут веєрочок, а цей веєрочок вже між ними виходить. Я думаю, друзі, що вам зрозуміло. Пров'язуємо цей ряд до кінця самостійно, а в кінці ряду я вас зустріну. Дійшли до кінця ряду, ще одну робимо перед останній стовпчик без накиду. Робимо, закінчуємо ряд, так як почали тут три повітряних петлі і стовпчик з накидом. Так і ми повинні так саме точнісінько закінчити. Значить, робимо стовпчик з накидом і останню ту, що ми там робили повітряну петлю, що вони заміняли нам стовпчик з накидом, теж робимо Тобто стовпчик без накиду, біла ниточка заміняла на. Робимо стовпчик з накидом, робимо повітряну петлю, витягуємо ниточку і залишаємо, тому що нам треба перейти на білу ниточку. Білу ниточку ми залишали тут на початку ряду. Вертаємося ми сюди. Бачите, ми так в'яжемо, щоб ми, ну, кожному рядочку, щоб не відрізати. Через то ми повинні повертатись кожного разу на початок ряду. Вводимо гачок в третю повітряну петлю підйому на початку ряду попереднього, захоплюємо білу ниточку, тільки дивіться, дуже крепко не тяніть, щоб от тут от полотно не стягнути. Легенько витягнули і робимо повітряну петлю. У вершину слідуючого стовпчика з накидом попереднього ряду ми робимо також стовпчик без накиду. Робимо дві повітряних петлі. І тепер на веєрочку шукаємо центральний стовпчик і в нього робимо стовпчик без накиду. Робимо знов дві повітряних петлі і накид на гачок. І ось тут е, спускаємося на ряд нижче, де ми робили білою ниткою е, стовпчик без накиду. Вводимо гачок в цей стовпчик без накиду, захоплюємо нитку і робимо стовпчик з накидом. Далі робимо дві повітряних петлі. На веєрочку шукаємо центральний, вершину центрального стовпчика, робимо в нього стовпчик без накиду. Знов робимо дві повітряних петлі, знов спускаємося на ряд між цими веєрочками, спускаємося на ряд нижче, де ми білою ниткою пров'язували стовпчик без накиду. Вводимо гачок в той вершину стовпчика того без накиду і вив'язуємо стовпчик з накидом. Знов робимо дві повітряних петлі і вершину центрального стовпчика веєрочка ми робимо стовпчик без накиду. Друзі, я думаю, що ви зрозуміли. Ми точно повторюємо попередній білий ряд, що ми пров'язували, тільки що в шахматному порядку. Пров'язуємо так до кінця ряду, а в кінці ряду я вас зустріну. Дійшли до кінця ряду, і нам потрібно закінчити точно так рядочок, як ми ось тут от починали, двома стовпчиками без накиду. Дивіться, яким чином ми їх робимо. Вершину цього стовпчика з накидом ми в'яжемо стовпчик без накиду, а в вершину останнього ми просто витягуємо білу ниточку і захоплюємо оцю петелечку салатової ниточки і закінчуємо стовпчик без накиду салатовою ниточкою. Підтягуємо білу ниточку і в'яжемо далі салатовою ниточкою. Робимо три повітряні петлі підйому, розвертаємо в'язання і вершину ось цього слідуючого стовпчика без накиду білом, білого кольору ми робимо три стовпчики з накидом, тобто пів, ну, майже пів веєрочка. А білу ниточку тут, щоб не відрізати, залишаємо. Потім в слідуючому рядочку вернемось до неї. Далі робимо одну повітряну петлю і оце все пропускаємо, а в вершину білого стовпчика з накидом робимо веєрочок з п'яти стовпчиків з накидом. Два, три, чотири, п'ять. Робимо знову одну повітряну петлю і пропускаємо оце все, і знову у вершину стовпчика з накидом, що був пров'язаний в попередньому ряду білим кольором, пров'язуємо п'ять стовпчиків з накидом. п'ять. Повітряна петля. Тобто, друзі, дивіться, показую вам. Повторюємо точно в точно, як оцей перший ряд ми пров'язували. Оцей ряд йде точно, як цей ряд. Потім ми дов'яжемо до кінця ряду. Треба буде на білу ниточку перейти. Знов повернемося сюди до початку ряду, до білої ниточки, і точно так само ми її приєднаємо і будемо в'язати. І так, друзі, кому не зрозуміло, ставте паузу, вертайтеся і дивіться, як його в'язати. І так ми в'яжемо до потрібної нам висоти шапочки. Коли ми зв'яжемо потрібну висоту, тоді зустрічаємося, а далі розкажу, як в'язати.